Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, підживляємо нашу малину таким добривом суперфосфат. Ось так він виглядає. В таких гранулах просипаємо нашу малину. Щодо внесення норми на нашу ділянку, шістдесят кілограмів даємо на тридцять сотий. Розсипаємо порядкове. Беремо ось таку жменьку і просто отак просипаємо нашу малинку. Сипемо так нормально, щоб вкрити всю площину там, де росте малина. Ось так у нас виходить. Розсипаємо так нормально, щоб наші гранула покрилися скрізь по площині там, де малина. Ось таке добриво будемо розсипати на нашу ділянку і будемо дискувати її. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.